На Львівщині тривають перевірки автобусних маршрутів на предмети дотримання вимог автотранспортного законодавства під час випуску автобусів на лінію. Про результати цієї перевірки будемо говорити із Степаном Рудницьким, начальником управління транспортного департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. Пане Степане, добрий вечір. Вітаю вас у студії.
Добрий вечір.
Отож, зараз дуже багато інформації є про те, що ви перевіряєте безпосередньо як і автобуси, так і маршрути, на які вони виїжджають. Для початку, ті, хто не читав матеріал, розкажіть, хто саме перевіряє і чому взялися зараз перевіряти.
Дякую. Я хотів почати з того, що, в принципі, вся наша робота по впорядкуванню роботи транспорту десь будується на таких трьох китах. Перше – це комфорт та безпека пасажира, друга – це прозора робота перевізників, тобто чистий рівень зарплати без конвертів, скажімо, сплата податків, цьому нам допомагає електронний квиток. Ну і третє – це ми в постійному діалозі з перевізником вирішуємо їхні проблеми, там нелегальні перевізники і так далі. Питання, яке ви задали, це є перше питання, яке стосується безпеки пасажира, оскільки наближається зима, і кожного року ми при підготовці до осінньо-зимового періоду даємо певний час перевізникам, щоб вони виконали певні умови. Потім наказом директора департаменту створюється робоча група, до якої входять завжди наші працівники управління транспорту, працівники управління патрульної поліції у Львівській області та працівники Укртрансбезпеки. Спочатку був складений графік, але оскільки були певні такі натяки на витік інформації, фактично у нас кожна перевірка визначається директором департаменту, скажімо, за день до того. Станом на зараз ми вже перевірили 8 підприємств, і остання новина, яку ви могли читати, це одне з останніх наших перевірок.
Тобто, коли був створений графік, хтось розповідав, що завтра ми будемо перевіряти того чи іншого підприємця, і, відповідно, люди були вже готові, так як має бути. Зараз цю інформацію знаєте тільки ви.
Ну, навіть не я, а директор департаменту – це Орест Шуліковський, управління транспорту входить в цей департамент. І фактично так, напрям поїздки робочої групи є для них теж несподіванкою, ну, фактично до останнього моменту. Завжди є представник від управління, який, коли комісія збирається у визначеній точці міста Львова, скажімо, чи автостанція 2, чи Кінг-Крос Леополіс, і тоді вже вирушає до визначеного керівником автотранспортного підприємства.
Як все відбувається? Ви приїжджаєте на ту саму автостанцію 2, до прикладу. Далі що?
В станції 2 не починається перевірка, там збирається робоча група. Перевірка розпочинається, коли члени робочої групи приїжджають на визначене керівником автотранспортне підприємство, оскільки ми перевіряємо так звані випуски. Адже кожний перевізник, який має з нами договора, зобов'язаний кожного ранку, випускаючи автобуси на лінію, мати працівників, їх називають механіки, які перевіряють на справність автобуси, і медика, який перевіряє і відповідає за стан водія, який, скажімо так, відбуває на лінію. І фактично оцей момент, як правило, фіксує, і в цей момент працює робоча група. Адже в залежності від графіків перевізників, певних маршрутів, є години, коли вони зобов'язані випускати свої автобуси на лінію. Це в середньому 5:00, 6:00, 7:00, в залежності від типу маршрутів, які має той чи інший перевізник.
Є ще якісь критерії, які вони мають відповідати, які ви перевіряєте? Чи лише, наприклад, чистота в автобусі?
Критерії, які відповідають, це безпека пасажира під час роботи зимою. Тобто, перше, це є заміна шин з літніх на зимові. Друге, це те все, що пов'язане з, скажімо так, комфортом в салоні. Це тепло, це робота склоочисників і підігрівів лобового шкла. Крім того, є критерії, які називаються одним словом технічний стан, але для цього патрульна поліція має спеціальну машину-лабораторію, де вона, маючи певні показники, яким мають відповідати транспортний засіб, вони це на місці перевіряють. І крім того, теж є так звані, ну, транспортне законодавство вимагає наявність певних документів, це графіки, схеми, режим роботи та праці відпочинку водія. Ці речі перевіряє Укртрансбезпека.
Кого вже перевірили, які результати перевірки станом на тепер?
Ну, станом на сьогодні перевірено вже роботу 8 підприємств. Роботу ми розпочали 15 жовтня з підприємства АТП 14631. Ну, директор Андрій Дума, депутат обласної ради. Сьогодні восьма перевірка – це підприємство «Автолайн». Між тими перевірками було Перемишлянське підприємство «Автошлях», Турківське «Автосвіт», Стрийське АТП, львівське підприємство, яке біля Львова базується, це підприємство «Успіх БМ» і підприємство АТП «Завада».
І як результати?
Результати: в кожного з перевізників були порушення, в когось більше, в когось менше. На загал це є 38 порушень зафіксовано. Ну, найбільш яскраві – це є передостання перевірка на початку цього тижня, це є підприємство «Жидачів Автотранс». Яскраво воно було тим, що робоча група, коли приїхала, майже година часу вона не спостерігала взагалі випуску автобусів з підприємства, тобто не було на місці медика, не було механіка, на території там, ну, стояв один автобус, який, ну, очевидно, просто там на ніч залишався. Коли зрозуміли члени робочої групи, що так не можуть довго стояти, вони приїхали на автостанцію, яка є вузловою автостанцією міста Жидачева, і, власне, там було виявлено ряд транспортних засобів, які на лінію були, скажімо, виїхали без виконання всіх вимог по випуску. І по цих транспортних засобах були виявлені правопорушення, де було складено 7, ну, разом 7 зафіксовано таких правопорушень. Це 4 правопорушення зафіксувала патрульна поліція і 3 порушення Укртрансбезпека.
І що далі? От зафіксували ви ці правопорушення, що далі?
За результатами перевірки ми підприємству скерували попередження в першу чергу про недопущення в подальшому обходу поняття випуску транспортного засобу спеціалістами. Буде, очевидно, повторна перевірка, де ми перевіримо, чи враховано наше попередження. Окрім того, дані санкції, скажімо, передбачають те, що перевізник зобов'язаний це усунути. Тобто це поки що не є підставою для розірвання договорів, але в разі повторення в майбутньому. Плюс ми паралельно працюємо, крім транспортного законодавства, ще по дотриманню роботи по електронному квитку і, скажімо, це може мати в сумі той ефект, що з цим підприємством буде розірвано чергові договори, оскільки за підсумком роботи у вересні з ними був розірвано один договір, маршрут 534, це є Львів, Журавно, Монастирець.
Для того, аби ми були корисними нашому глядачеві, от людина приходить на автостанцію, до прикладу, користується автобусом, сідає в автобус, вона ж так само може кудись звернутися або поскаржитися, не відповідає там водій хамить врешті-решт. На що може людина скаржитись, куди вона може скаржитись і до чого це може призвести? Чи то не буде просто чергова зафіксована скарга, аби було?
Ну, скарги може містити в залежності від характеру. Транспортне законодавство пасажиром перевіряється досить просто, оскільки на автостанціях є графіки відправлень транспортних засобів. Якщо перевізник чи конкретний водій порушує цей графік, про таке негайно потрібно інформувати нас. Ми будемо, скажімо, давати попередження цьому перевізнику і брати його на особливий контроль. В разі повторення з ним буде розірвано договір. Окремо, оскільки, як я сказав, у нас є три кити, які десь формують наш напрям наших ініціатив. Друге, це є прозора робота перевізників і, скажімо, на жаль, за підсумками кількох крайніх місяців, транспортна галузь як така на одному з найнижчих місць по рівні виплати заробітної плати, по рівні сплаті податків. І індикатором, яким ми це можемо зафіксувати і перевірити в подальшому, чи підприємство працює в кращу сторону чи ні, це є впровадження електронного квитка. І тут пасажир дуже просто, якщо він заходить в транспортний засіб і він оплачує, скажімо, банківською картою, йому водій надає таку можливість, немає ніяких перешкод, значить все ок. Якщо з тих чи інших причин водій перешкоджає, знову ж таки пасажир має інформувати нас. Аналогічно, якщо пасажир не банківською картою, а готівкою хоче оплатити, відповідно, водій зобов'язаний йому видати відповідний посадковий талон. Якщо водій цього не робить, тобто знову ж таки перешкоджає тому, щоб дана оплата була облікована в системі, так само пасажир може скаржитися або на гарячу лінію обласної державної адміністрації, або на урядовий контактний центр, або в кожному транспортному засобі розміщені відповідні наклейки з номерами гарячої лінії оператора електронного квитка. Тобто, якщо порушення суто по електронному квитку, то найкраще звертатися до оператора, вони узагальнюють цю інформацію і те, що потребує реагування, обов'язково надсилають нам, і ми вживаємо невідкладно заходів.
А чому так слабо працює електронний квиток? Ви спілкувалися точно із водіями, і з підприємцями. Впевнена, що була не одна і публічна розмова, і не публічна розмова. Логіка є, вони хочуть краще за готівку, краще щось собі там в одну сторону, на іншу купку, але все-таки чому воно не працює так, як би мало працювати?
На даному етапі я би не сказав, що слабо, оскільки є досить позитивна динаміка, оскільки більше року йде облік без готівки, дійсно показники були низькими. З 1 вересня ми зобов'язали всіх перевізників обліковувати готівку в системі електронного квитка, і тут динаміка досить позитивна. Якщо, скажімо, за липень було 13 тисяч операцій за місяць, там за серпень було 39, за попередній місяць, вересень, було 360 тисяч операцій, то з підсумками жовтня у нас в системі вже обліковано є 760 пасажирів, які оплатили готівкою. Оборот в фінансах – це порядка 20 мільйонів. Якщо брати, наприклад, зріз одного дня, наприклад, вчорашнього, то в нас в середньому вже облікованої готівки є на один транспортний засіб, якщо усереднити, порядка 60 пасажирів. І середня виручка, яку перевізники десь вже включають в систему електронного квитка, є вище 1500 гривень. Ми підходимо індивідуально, оскільки ми не можемо сказати, мало це чи багато, бо є різні маршрути. Є ті, які працюють, скажімо, більше по автостанційному обслуговуванню, тому ми паралельно ведемо зараз роботу для того, щоб інформація з автостанцій теж попадала в систему електронного квитка. Окремо ми розуміємо, що частина пасажира – це є пільговик. Ми ведемо з територіальними громадами. Зараз вже йде відпрацьовано з Новояворівською, напрацювання йде з Рава-Руською. Так само укладається меморандум з усіма громадами Самбірського району. І якщо в нас в системі вже буде інформація про пасажира, який платив готівкою, без готівкою, про пільговика і того, який здійснює проїзд між автостанціями, тоді ми зможемо вже сказати, достатньо чи недостатньо перевізники в цілому показують кількість пасажирів, які вони провозять за день. Ну і відповідно виручку, тому що можна, скажімо, показати ту саму кількість 100 пасажирів, але зменшити суму, яка насправді, ну, плата була, наприклад, і 100 гривень, і 50, і 150, а можна просто проклацати, я перепрошую, на апараті, що це все було, наприклад, там дрібні оплати по 20. З цим вже буде більше якби боротися інвестор, оскільки в нього створюються робочі групи, які будуть паралельно працювати по транспортних засобах і фіксувати, наскільки коректно водій, чи в принципі він не перешкоджає роботі системи, а якщо і не перешкоджає, працює, чи він коректно відображає всі оплати і всіх пасажирів, які здійснюють проїзд транспортних засобів.
Це має бути комплексна робота і від пасажирів так само, тому що ми теж маємо бути зацікавлені в тому, аби все було прозоро. І якщо водій говорить нам, до прикладу, заплати мені готівкою, то будьте такі ласкаві, платіть, але беріть квиток той самий. Тому що не тільки з того боку потрібно вимагати, але і себе потрібно заставляти. Але все-таки з'явилася інформація про те, що Львівська ОВА ініціювала чергові дострокові розірвання Договорів із перевізниками через блокування роботи е-квитка. Можете назвати, про які маршрути мова? І
Це є так, черговий етап роботи, оскільки в нас було такі розривання і за підсумком роботи в вересні. Зараз це, що ви говорите, мабуть, крайня новина, це за підсумками роботи в жовтні. Було розірвано 13 договорів, 6 перевізників. Ну, найбільш такий відомий – це приміський маршрут номер 121, перевізник ПП «Веставто».
Угу.
Він так само у нас отримав санкції, був за підсумками роботи у вересні, це був маршрут 131, тобто можна сказати, що за неналежну організацію роботи квитка в своїх транспортних засобах він вже позбувся двох маршрутів і роботу 16, перепрошую, транспортних засобів.
І зараз ті перевізники, які дивляться наш етер, думають, ну чи ще довго буде тривати ця перевірка? Хто на черзі? Чи ви перевірятимете всіх? Чи ви вибираєте все-таки точково, вибірково, але не називаєте кого саме? Ми не просимо вас відкрити карти і розказати, хто буде завтра чи хто буде післязавтра. Але наскільки довго ще буде тривати ця перевірка і чи все-таки попадуть всі?
Перевіряємо точно всіх, але певна якась послідовність, як ви говорите, переключення фокусу нашої уваги, воно визначається тим. Я як представник, скажімо так, обласної адміністрації маю доступ до так званого електронного кабінету. Тобто я кожного дня бачу, в якого перевізника, скільки перевезено пасажирів, по яких автобусах. Я бачу, скільки транспортних засобів випускав на лінію перевізник, скільки з них працювало по квитку, скільки не працювало. Ми проводимо, ну, так звані рейтинги, я так перепрошую, мушу сказати, це швидше антирейтинги, щоденні рейтинги і за підсумками роботи тижня, двох тижнів, місяця і так далі.
Так? Угу.
І фактично певні канікули можуть мати ті, які в верхній частині рейтингу, оскільки в нас є перевізники, які вже фіксують за день на перевезення транспортному засобі там 120-150 пасажирів. Ми розуміємо, що це не є ще межа, що, можливо, вони перевозили і 200, але оскільки на фоні інших 44 перевізників вони є вище, то руки, як правило, доходять до тих, що внизу. І ті речі, де були розриви договорів, це були ті підприємства, які показували найгірші показники. Тобто були, які показували 0 пасажирів, ми їх попереджали, спілкувалися. Очевидно, або вони нас не чули, або у них не було комунікації зі своїми водіями, або не було можливості водіям сформувати певні навички. Були, які показували там роботу, що за день автобус перевозить 20-30 пасажирів. Ми теж вичекали певний період, були контрольні перевірки. Коли було підтверджено, що це є неправда, то вони попали, ну, в такий негарний список.
Останнє питання я запитаю з іншого боку про перевізників, з якими зараз проблемами вони стикаються, тому що в нашій країні війна і мобілізаційні процеси зараз зачепили всі верстви, і всіх, і підприємців, і бізнес, і працівників. Наскільки вплинуло саме мобілізаційний процес?
Так, звичайно, це третє, те, що я говорив, ми в постійній комунікації з перевізниками. Зокрема, нещодавно в рамках загальної національної ініціативи «Діалог влади і бізнесу» була така розмова з усіма перевізниками пасажирського напрямку. Ну, основна проблема, яку озвучують перевізники, це недобросовісна конкуренція з боку нелегалів, це неналежна компенсація громадами за перевезення пільговиків, це складні, скажімо так, можливості по оновленню транспортних засобів, оскільки ми, знову ж таки, для того, щоб пасажири від нас вимагають, щоб автобуси оновлювалися, ми це вимагаємо від перевізників. Однак тут є певні нюанси, ми теж пропрацьовуємо з департаментом економічної політики, оскільки пасажирські перевізники не в рівних умовах, скажімо, з тими ж вантажниками, які мають певні пільги по завезенню вантажних транспортних засобів за кордону, автобуси виходять аналогічних категорій дорожче. А вітчизняні виробники, скажімо, не всі сегменти, які нам необхідно, дозволяють придбати вітчизняний транспортних засіб. Але з найбільшою проблемою, якою ми чуємо і дійсно працюємо, це є боротьба з нелегалами, оскільки нелегальні перевезення – це є, ну, по-перше, нульова безпека пасажира, оскільки якщо таких ми перевіряємо з тою чи іншою ритмічністю, то, наприклад, буси, які там умовно від церкви Анни їдуть в Новояворівськ, чи буси, які їдуть так з приміського вокзалу до Дрогобича, їх ніхто ніколи не перевіряє на технічний стан, стан медичний водія, і фактично він не платить страховий збір і так далі.
Блаблакари, так.
Тому ми цю роботу проводимо, але знову ж таки наша принципова позиція по нелегалах ставить ще більше наші вимоги до легального перевізника, оскільки ми коли, ну, скажімо, пресікаємо деякі факти нелегальних перевізників, потім йдуть новини в соцмережах, і люди відверто і телефонують нам, і пишуть, що вони готові пересісти офіційну маршрутку, якщо, ну, вона буде якіснішою, кращою, ніж той бус. Бо дійсно цей бус може мати, ну, не мати відповідних документів, але він може бути, як ви нам ще казали, чистіший, він може там швидше рухатися, якісь мати інші елементи комфорту, як самого.
З нього не буде дути з кожного вікна.
Так, як самого транспорту. Тому ми працюємо по нелегалах або вводимо їх в законне поле. Були такі випадки, що перевізники мали транспортні засоби, здійснювали без погоджених документів. Ми погодили з двома, скажімо, органами місцевого самоврядування, тобто, ну, кінцевими точками, і відкривалися маршрути, де узаконили цю роботу. Там, де є робота осіб, які навіть не реєструють суб'єкти підприємництва, ну, то ми спільно з зусиллями поліції, трансбезпеки, інших органів будемо пресікати. Окрім того, ми так само будемо звертатися з нашими законодавчими ініціативами, оскільки дійсно в цьому напрямку оті проблеми, які озвучують перевізники, на жаль, це є не зовсім врегульовано законодавством ряд речей. Тому теж будемо подавати свої пропозиції від імені голови обласної адміністрації, щоб в цьому теж наводити лад.
Питання, яке щойно прийшло мені у соцмережах, чи ростимуть ціни за проїзд найближчим часом? Бо яйця пишуть по 75.
По перевезеннях я би не хотів наврочити, скажу ні. <laughs> Але насправді, <laughs> так, це як побажання моє, що вони не росли.
Постукаємо.
Структуру тарифу формує вартість пального, середня вартість заробітної плати та витрати перевізника. Тільки на підставі росту якоїсь з тих складових перевізник має право піднімати вартість проїзду. Але вже кілька років поспіль це питання не регулюється органами влади, в тому числі обласною адміністрацією. Це є якби економічна ініціатива перевізника. Тому ми і стараємося максимально вирішувати в міру своїх можливостей ті проблеми, щоб перевізники десь не могли нам дорікати, що через певні якісь рішення, якісь, скажімо, неузгодженість законодавства, вони змушені там піднімати вартість, бо у них там виросла, наприклад, витратна частина.
Дякую за цю розмову. Було цікаво. Степан Рудницький, начальник управління транспорту Департаменту дорожнього господарства, був з нами у цій частині «Головне за день».